Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым.
Доброго дня, студенти! Я вас вітаю на нашій лекції з еволюції, з теорії еволюції. Дякую вам всім, що прийшли в цю чудову аудиторію, яка сьогодні стане храмом науки.
Але є позиція вашого патріархату, вашої церкви. І так от, ви вносите, намагаєтеся внести правки до Конституції, ви продавлюєте Міністерство освіти. Все це є неприпустимо. І саме це ми збираємося продемонструвати.
Дуже важливо, що одиницею еволюції в сучасній науці є популяція, а не от окрема особина. Тобто, якщо відбувається еволюційна зміна, то, скоріш за все, в першу чергу якась зміна частоти алелів генів у популяції. Алелі – це варіанти проявлення якогось гену. Якщо ця зміна, якась мутація відбудеться в одній окремій особини, то це вже не буде еволюція, це буде максимум мутація, може бути мінливість, але вона не передасться просто наступним поколінням, і це не змінить вид взагалі. А еволюція – це саме зміна одних видів іншими утвореннями.
Тому, якщо ви хочете викладати креаціонізм в наших школах, ми будемо викладати еволюціонізм в ваших церквах. Сподіваємось, що суспільство і держава, і церква нас почує. Ми активісти незалежної студентської профспілки «Пряма дія» і закликаємо до солідарності з нами.